Дев'ята ранку. Біля Свято-Преображенського собору Православної церкви України збираються прихожани. До храму на освячення несуть мед, фрукти та букети із сухоцвітів, які в народі називають маковійчиками, розповідає прихожанка Євдокія.
Це майорчики називаються, це астри, а це гладіолуси, це чорнобривчик, а це житечко, а це мачок, ось, а це полин, це меліса.
Принесла мед посвятити, тому що медовий спас. І принесла всякі травки там, от, оберіг.
Це велике свято, освячуємо е, віночки, е, пиріжки з маком, мед, воду. Треба підтримувати традиції.
Сьогодні востаннє за старим стилем у православній церкві відзначають свято Маковея або ж Перший Спас, розповів Суспільному секретар Вінницько-Барської єпархії П Ц У Владислав Демченко.
Православна церква України ще сьогодні святкує це свято за старим стилем, але з наступного року вже ми будемо святкувати його першого серпня. Зміститься воно на тринадцять днів назад, і, тому що починаючи вже з першого вересня, церква перейде на новий стиль або новоюліанський календар.
За старим стилем, каже Демченко, відзначатимемо і другий спас, у народі яблучний, та третій – горіховий. Вони припадають на дев'ятнадцяте та двадцять дев'яте серпня відповідно. Також від сьогодні починається Успенський піст, який триватиме до двадцять восьмого серпня, каже Демченко. Нагадаємо, повний перехід на новий календар П Ц У затвердила двадцять четвертого травня. Рішення ухвалила на Архієрейському соборі, зібранні усіх єпископів. Він відбувся у Києві в трапезному храмі Києво-Печерської лаври. Тоді проти переходу проголосував один єпископ з п'ятдесяти трьох, ще один утримався. Про це йдеться на фейсбук-сторінці П Ц У.